Моє питання, у чому суть випадковості? Як сприймати випадковий збіг? Ми вважаємо все, що з нами відбувається збігом, тому що випадково розкриваємо щось приховане від нас. Що ж таке випадковий збіг, і що у нас так вабить, і інтригує у них? Це їх призначення. Ми вражаємося осягненою взаємодією між подіями. Це виглядає як проникнення вищого інтелекту у наш світ. Ми абсолютно впевнені, що існує сенс для всього, що відбувається із нами, але в той же час нам не зрозуміла дійсна його мета. Це свого роду пробудження, що вселяє впевненість, що ми не надані самі собі, а можливо, сили природи слідкують і турбуються про нас, і ми можемо отримати величезне задоволення від відчуття цієї вищої сили. Це настільки вражаюче відчуття, що навіть неприємні для нас збіги вражають нашу уяву, тому що незалежно від того, розуміємо ми або ні причини того, що відбувається, ми починаємо відчувати її призначення. Уявіть собі захоплення, коли ви фактично розкриваєте сенс свого життя але збігів не існує. Пізнання структури вищих світів у науці кабала це ніщо інше, як вивчення нас самих. Ви дивитесь на випадковість у відповідності до своєї інверсної уяви про причини та наслідки, і розкриваєте, що дві, нібито незалежні речі дивним чином взаємопов'язані. Це відбувається зовсім не тому, що всі частини системи взаємопов'язані, а сила, що стоїть за ними, мудра та цілеспрямована, просто обидві ці речі. Насправді одна річ тоді стає абсолютно природним, що будь-яка річ або подія впливає на іншу подію або річ, а також на все, що відбувається і відчувається нами всі ці речі існують поза часом та простором як одне ціле, і ми можемо розкрити і відчути цей взаємозв'язок. Ей з ким ви там розмовляєте? О, як справи, це як мережа островів. Якби ми витягнули б корок і осушили океан, ми би явно побачили затоплену гору, котра завжди там була. Кабала це практична наука, котра дозволяє нам відчути те, що від нас приховано. І тоді призначення подій, що відбуваються, і зв'язок між ними набувають змісту і перестають бути аномалією. Чим сильніше ваше бажання дізнатися про природу всього, що відбувається з вами, тим швидше розкриється вам зміст та призначення вашого життя. Для додаткової інформації зайдіть на цей сайт.